Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І карта дня знову завітала у вашу хатинку. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, мої любі. І дивимося, перша карта йде. Щиро дякую вам за ваші відгуки, за вашу допомогу, за вашу підтримку каналу, а також фінансово. Щиро дякую вам за це. І так, енергії дня на сьогодні для України. Король монет. Хтось мені написав, що у всіх тарологів а, король монет – це є дядюшка Пу. Для мене, е, е, я не всі тарологи і не думаю, що у всіх тарологів. Ось. Якщо взяти його знак зодіака, то він риба. Не пишіть мені, що він терези, він не терези. Ось. А, всі публічні люди, ті, які особливо окультними науками і всякими різними штучками, дрючками займаються, вони всі собі міняють офіційно, думають, що і долю поміняють. Людина, з якою, з яким потенціалом родилася, вибачте мене, не може собі що-то поміняти. Уже, уже з тою енергією, затратою вийшла сюди. Дивіться, мої дорогенькі. Це енергія для України. І це не є дядюшка Пу чи дідушка. Ось, дивіться, перемога. Енергії ідуть енергії перемоги. Впевненість. Король монет говорить про впевненість. Ви подивіться, це навіть не просто впевненість, це і а, є таке німецьке слово Sicherheit. А, от забула це слово. На жаль, зараз не можу подивитися, бо на мобілку знімаю. Sicherheit. Sicherheit – це впевненість. А, знаєте, така впевненість. Sicherheit, йолі-палі, як Sicherheit українською? Та я навіть російською не знаю. Навіть російською не знаю. Ну, от коли людина впевнена, що у неї все є, вона забезпечена, вона захищена, розумієте, ось якось так. І разом до перемоги. Бачите, вся сім'я, тому що десятка кубків – це і перемога, це і радість, це і щастя, це і, і ось це і надають нам наші партнери. По-перше, як я бачу ще цю карту? Бачите цей виноградик, який йде з землі, який він потужненький, він є якийсь там, так, він, можливо, невеликий, але він який корінастий, товстенький, тобто як деревце майже. Це міць нашого роду. Впевненість в тому, що ми переможемо, це міць нашого роду, наша історична історія, плюс підтримка а, за, західних партнерів. Чомусь у мене йдуть а, ось ці японські чи китайські ось ці штучки.
їхні на цих, на дахах якісь такі ось льви чи що це є. Але неважливо. Важливо те, що західні партнери, тобто світ нам допомагає. І разом, бачите, виходить, ну, виходить, до верха заповняють нас. Будемо так говорити, що заповняють нас до верха, тому що король монет – це вже потолок, вище нема. Щоб ви розуміли, це вже потолок. І ось нам дають все для того, щоб ми перемогли. Ось, ось така. І так, мішаємо далі. І тепер особистий розклад, мої дорогенькі. Вибираємо кожен свою карту. Дякую вам за те, що ви пишете, сходиться, не сходиться. Це ви допомагаєте іншим орієнтуватися. Хоча, мої дорогенькі, завжди робіть свої висновки. Ніколи не орієнтуйтеся на когось, тільки на себе, на свої відчуття. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Перша карта, і дивимося, що у нас сьогодні. Мої дорогенькі, ви вже втомилися вкладатися або в сімейний бюджет, ви вже запахалися, заганяли вас, ви втомилися, але карта все рівно каже вас, ще терпіння, ще не кінець, ще не видно, світанку ще не видно. До світанку ще, якщо добре так подумати, ну, як мінімум дві карти до дев'ятки. Це вже стабільний фінансовий, а, такий, знаєте, стабільність фінансова. Тут ще ні. Сімка говорить про те, наберіться ще терпіння. Вкладайтеся, звичайно, далі. Ось, а, робіть свою роботу, займайтеся справами, але наберіться терпінням. Я так скажу, кінця і краю може і не бути. Бо ви бачите, там гори, пустеля, нічого тут не росте. Ось. Тож у вас не початий край. Сьогодні буду мати багато роботи, наскільки я бачу. Карта номер два. А тут у вас перед вами, як то кажуть, предстоїть дорога. Дорога відповідальна. Це не просто якась така, знаєте, увеселительне путешествие. Ні-ні. Тут дорога з відповідальністю, потребує мужності, тому що ви не знаєте, куди ви точно їдете, ви не знаєте, чи ви допливете, ви не знаєте, чи ви доїдете.
Можливо, хтось виїжджає зараз з окупованих територій, можливо, хтось з небезпечних територій виїжджає. Це, я так скажу, наразі хороше рішення. Ви прийняли правильне рішення, і вам карта каже, ідіть вперед. Будете сидіти на місці, ну, саме по цій карті, нічого у вас не зміниться, все буде по-старому. Хочете жити по-новому, робіть щось по-новому. Ось ця карта і каже, беріть на себе відповідальність і вперед. І вперед. Карта номер три. А тут у нас теж вперед, повний вперед. Ви, ви переможець. У вас, ви знаєте, як я бачу цю карту? Ви під захистом, ну, вищих сил, якоїсь енергії. Я не буду пояснювати, чому я це бачу. Це моє бачення цієї карти. Ця карта, якщо ви вирушили в дорогу, це навіть, можливо, і не дорога. Шлях до себе, пошук себе, шлях до ем, пошуку себе, саме місця в цьо, на цій землі, де ви хочете жити і тому подібне. Ви шукаєте себе, ви наразі у рухові, ви взяли правильне а, направлення. Ось так я це бачу. Ви дійсно йдете так, як воно і має бути. А, ви переможете, ви доста... досягнете успіху, вам допомагає якась сила. Сила вашого духу теж може бути. Хто в що вірить. Дивіться, вірити в ангелів, значить ангели вам допомагають. Вірити в Бога, значить він вам допомагає. Вірити в свою есенцію, душу, значить вона вас виводить. Тут залежить від вашої віри. В принципі, чудова карта. Ідіть вперед, не зупиняйтеся. Ви взяли правильний курс. Ось так я це бачу. І так, тепер у нас таро веселки. <laughs> Я зараз, ви знаєте, в мене зараз, ем, е, сподіваюсь, дежавю не буде, бо у нас два дні підряд дійсно ті самі карти виходили. Я відверто скажу, так дивувалася. Ви знаєте, таке, ну, буває. Буває, значить, енергії продовжують свій шлях. Тут у нас, дивіться, дивіться, це не значить, що все капець, все пропало. Все пропало. Як катран з плоту, як у нас кажуть на Буковині. Дивіться, так, попереду те, що ви бачите, в полі вашого зору пропало. Оберніться трошки навколо. Ось ваші, ваші шанси. Не все так погано.
Бачите? Іде наразі трансформація, переродження. Для України зараз дійсно переломний момент, мої дорогенькі. Цей переломний момент може тривати один день, а може рік, два, три і десять років. Розумієте? Ось тут десять, наприклад, мечів, хоча мечі е, значить години. Для мене мечі години – це швидкість. Щоб ви розуміли, це моє бачення. Кожний таролог, ще раз повторюю, а, я вже сьогодні казала, по-своєму бачить. Ось. А, ось цей переломний момент, коли ви починаєте крутитися навколо себе, оглядатися, прислухатися, ви знайдете цей шанс. Шанс, він завжди є. Вихід завжди є з любої ситуації. А наразі, ви бачите, так, у нас зараз дуже багато гинуть людей. І цивільного населення, і військового населення. Військових, я маю на увазі, я вже забалакалася, втомилася, відчуваю. А, розумієте, але це все йде до перемоги. Ми не можемо інакше. Інакше не можемо ми. Тому, мої дорогенькі, набираємося терпіння. Ось, бачите, перемога не за горами. Ось, завдяки тим, хто помирає, отримуємо ми перемогу. На жаль, так воно є. Але вони знають, на що вони йдуть. Вони йдуть за те, щоб ми могли жити в нашій вільній Україні, незалежній. Ми виборюємо. До речі, вся історія України, особливо останні сотні років, ми постійно виборюємо е, незалежність України, тому що наш рай хочуть в нас забрати. Не віддамо. Ні в якому разі. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, ваших рідних. Любіть себе і ваших рідних. Все буде Україна, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. Щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки ваші. На все добре, мої любі.